Всім привіт! У нас чергова обновочка. Це болгарка сто двадцять п'ять BOSCH на сімсот п'ятдесят ватт. Е, потрібна була болгарка дешевенька, щоб не шкода її було. І це або Дніпро-М, або ось оця красавиця виявилась чи на двісті, чи на триста гривень дорожча, ніж Дніпро-М. Отже, вирішили спробувати. Так. Ручка, кожух. Ну, сама болгарочка. Ну, звичайна болгарка. Подивимось, наскільки їх вистачить. Всім пока.